Енцелад тільки що став ще більш привабливим для астробіології. Солодка парочка космічного туризму знову разом, а Reddit продовжує своє репутаційне падіння. Все це та ще дещо в рубриці «Шопоко». Ми цінуємо ваш час, тож тут тільки найважливіші новини ай ті, космосу та медіасвіту максимально швидко та по ділу. Історія з Reddit стає дедалі огиднішою. Таймлайн був десь таким. Спочатку Reddit вирішив почати брати гроші за доступ до свого ей пі ай. Це пов'язують в першу чергу з тим, що саме на текстах Reddit вигідно навчати великі мовні моделі по типу ChatGPT. Тож чому б не брати зі стартапів гроші за доступ до своєї платформи? Але також цей хід зачепив всі сторонні клієнти Reddit, бо тепер розробникам буквально треба буде платити мільйони доларів на місяць, щоб підтримувати свої застосунки. Reddit ще й запровадив такі зміни дуже швидко і без попередження, а ще нещодавно казав розробникам, що взагалі такого робити не планує. Тож, що тепер треба робити корпорації, якій треба демедж контролити ситуацію? Правильно, спочатку публічно посратись з розробниками популярних застосунків, а потім, коли великі сабреддіти пішли в приватний режим на знак протесту, треба, щоб сі і о написав внутрішнього емейла, де буде казати, що всі ті забастовки нічого не зроблять, скоро все повернеться як було і все пройде. Ну і звісно, цей лист піде в паблік, що тільки ще більш розлютить спільноту, на якій, по суті, і тримається вся цінність твоєї компанії. І вишенкою на торті було б почати погрожувати модераторам, що хоч ви і на нас безкоштовно працювали весь цей час, але ми вас взагалі-то можемо замінити та повернути собі всі сабреддіти, якщо захочемо. Все це ж ніяк не може погіршити і без того хрінову ситуацію. Ну, тепер ви знаходитесь тут. Не знаю, що там саме коїться в головах у керівництва Reddit. Звісно, вони планують виходити на ай пі о, та, можливо, вони впевнені, що стартапи з великими мовними моделями готові платити їх нові ціни за доступ до ей пі ай. Але якщо основна цінність твого сервісу – це саме активні ком'юніті, то отак плювати їм в обличчя навряд чи є гарною довгостроковою стратегією. Суборбітальні туристичні польоти в космос мають повернутись вже найближчим часом. Нагадаю, що в липні двадцять першого року свої перші пілотовані польоти здійснили компанії Virgin Galactic Річарда Бренсона на кораблі Spaceship Two Unity та Blue Origin Джефа Безоса на ракеті New Shepard. До речі, обидва власника компаній були пасажирами на своїх запусках. З тих пір все йшло не те, щоб ідеально. У Virgin Galactic проблеми виникли вже після того самого першого польоту. Їм вліпили заборони на запуску і треба було доопрацьовувати багато чого. Але схоже, що всі ці проблеми наразі вирішені. Нещодавно Virgin Galactic зробили черговий тестовий запуск, і наче все пройшло успішно. Тож тепер перший повноцінний політ з туристами, що заплатили за квитки, має статися вже в кінці червня. Це, звісно, не компенсує компанії роботу в мінус протягом багатьох років, навіть з урахуванням ціни десь в півмільйона за одне місце, але це буде чесна праця. У Blue Origin же справи йшли краще після дебютного запуску. New Shepard зробив ще п'ять туристичних місій, але в вересні двадцять другого під час безпілотного польоту сталася аномалія, що призвела до вибуху.
І ось нещодавно представник Blue Origin заявив, що вони розібралися зі всіма причинами та готові повернутися до запусків протягом наступних тижнів, коли отримають ліцензію від еф ей ей. Тож Virgin Galactic та Blue Origin починали літати разом, та і повертаються після проблем теж разом. Отака солодка парочка. І тільки SpaceX тим часом активно нарощує темпи вже орбітальних туристичних запусків на своєму Crew Dragon. Енцелад не перестає дивувати. В нещодавному випуску Шопоко я розповідав вам, що Джеймс Веб побачив викиди води від супутника Сатурна, які були в двадцять разів більшими за сам Енцелад. А тепер, з даних апарату Кассіні, який пролітав через ці викиди ще декілька років тому, науковці змогли побачити присутність фосфатів в воді Енцеладу. І концентрація фосфатів десь в сто разів більша, ніж в океанах на Землі. Це важливо, бо фосфор є одним з інгредієнтів для життя. Підкреслюю, це не результат життєдіяльності, а скоріше одна з умов для його існування. Але все одно це big deal і робить і без того цікавий світ з точки зору астробіології ще цікавішим. Скоріш за все, поєднання фосфору потрапляють в океан Енцеладу через породи на дні, звідки потім вже йдуть вгору до гейзерів, після чого все це викидається у відкритий космос. Тож, come on, НАСА, ІСА, хто там ще є? Нам дуже треба повертатись до Енцеладу, але поки, на жаль, жодної затвердженої місії у нас нема, а значить чекати на це ще мінімум ну з десяток років, і це за оптимістичного сценарію. А ближче до центру нашої сонячної системи апарат Parker Solar Probe підтвердив гіпотезу, як формується швидкий сонячний вітер. Цей зонд буквально торкається сонця, як НАСА любить казати в своїх прес-релізах. І з кожною новою орбітою апарат все більш до нього наближається. Тож зараз Паркер міг побачити так звані дірки в короні сонця, через які магнітними полями і дається розгін швидкому сонячному вітру. Науковці порівнюють ці дані з душем. Якщо наблизитись, то чітко видно механізм, як формуються окремі потоки. А коли ти дивишся на все це з землі, то тобі просто фігачить водою в обличчя, і ти фактично нічого не бачиш. Зараз Parker Solar Probe наблизився до Сонця на двадцять один мільйон кілометрів, тобто десь на двадцять п'ять радіусів Сонця, але згодом він планує зменшити цю дистанцію втричі, до шести з половиною мільйонів кілометрів. А після нещодавнього гучного успіху екранізації Маріо активно почали повзти чутки про те, що студія Illumination вже працює над екранізацією іншого гучного ай пі від Nintendo – Легенди про Зельду. В принципі, це звучить максимально логічно. Зельда дуже популярна гра, особливо на американському ринку, а після виходу Breath of the Wild та нещодавно вийшовшого сіквелу Tears of the Kingdom на Nintendo Switch, зістригти ще бабла з популярної франшизи навряд чи хтось би відмовився. Але голова Illumination офіційно заявив, що все це неправда і що ні над якою Зельдою Illumination не працює, ніяких домовленостей щодо Зельди і Nintendo у них нема, і взагалі він не розуміє, звідки ці чутки пішли. А може, це просто такий натяк на те, що Зельду буде робити не Illumination, а, наприклад, DreamWorks. Обидві студії, якщо що, належать Universal. На цьому все. Докладніше про новини слухайте в нашому подкасті «Всесвітогляд» тут на YouTube чи на аудіоплатформах. Не забувайте про YouTube ритуали. Па-па.